Дивіться, який Тейтум на Чернігівщині. Не знаю, як передати його розмір. Там хтось руку прикладає, хтось спічечний коробок. Але е, вусик, бачите, ще не сухий. Тобто йому ще можна і можна лежати. От ще один. Он ще. І ось ще. Тут що, у нас теж вусик ще сухий. Тобто не сухий. Бачите? Зараз ми шукаємо з сухим вусиком. Дивіться, тут також лежать, що будуть набирати. Ой, який великий. Я думаю, що ми зараз його чікнемо. Да? М? Що ви скажете? О, бачите? В принципі, я думаю, що можна вже його. Дивіться, он, он нав'язав Тейтум на Чернігівщині суперово. О, який я великий знайшла. О, дивіться, що там у нас по вусику. Вусик, бачите, сухий. Все, це наш клієнт.